Заяви Михайла Головка про поновлення його на посаді голови Тернопільської облради розглянули на сесії 6 серпня. Також депутати надали відповідь на ці заяви, де повідомили, що вони виконали усі дії відповідно до вимог постанови Восьмого апеляційного суду та 1 серпня цього року прийняли рішення звільнити його з посади голови обласної ради.
Всі дії, які передбачались для виконання суду, ми зробили. Я виконував рішення президії, видав розпорядження про сесію на сьогодні і виніс на сесійне засідання. Заяви Головка депутатам надіслані, вони ознайомилися. Апарат обласної ради підготував інформацію стосовно, що обласна рада зробила ще першого числа для виконання рішення суду. Все, і прийняли відповідно відповідь йому на ці його заяви.
Нагадаємо, 1 серпня в Тернопільську облраду надійшло рішення Восьмого апеляційного суду, відповідно до якого Михайла Головка, підозрюваного в отриманні хабаря в розмірі 600 тисяч гривень, потрібно поновити на посаді голови обласної ради. Судове рішення вступило в дію одразу з дати його прийняття, тому депутати того ж дня зібрали необхідну кількість підписів та внесли в порядок денний питання про звільнення Михайла Головка з посади голови. 40 обранців шляхом таємного голосування прийняли одноголосне рішення повторно звільнити Михайла Головка. До слова, Михайло Головко на сесії облради не з'являвся з 26 жовтня 2023 року, а спілкування з депутатами веде через юристів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.